Навіщо ти робиш мені перебалансування? У мене ж нові шини. Так і знав, що ви всі тут людей розводите.
Зачекай, друже, не все так просто. Перебалансування коліс – це обов'язково. Це не вигадка шиномонтажників, СТОшників, це рекомендація виробників шин майже усіх світових брендів. Після встановлення нової гуми через тисячу кілометрів орієнтовно обов'язково потрібно перебалансувати, тому що тільки під вагою автомобіля шина чітко і правильно стане на своє місце на диску. І так надалі кожні від трьох до п'яти тисяч кілометрів обов'язково треба постійно перебалансовувати колеса. Майстри при цьому помітять, чи є проблеми не тільки з шиною, а й з диском, чи є проблеми нерівномірного зношення шини. За необхідності направлять вас на спеціалізоване С Т О чи розвал сходження. При перебалансуванні майстер побачить, чи потрібно робити ротацію колес. Це заміна передніх на задніх по осі, по стороні чи по діагоналі, в залежності від типу і характеристик вашого автомобіля. Своєчасне перебалансування та ротація коліс однозначно продовжить термін використання ваших шин. А щоб перевірити стан своїх колес, звертайтесь до нас в Garazh. Ми зробимо все якнайкраще.